Доброго часу доби. Давайте тепер розглянемо, як створити текст у Figma. Так, зараз створимо ще один фрейм. Тобто фрейми ми можемо в проєкті створювати скільки завгодно. Створюємо ще один фрейм. І нехай буде, наприклад, у нас, ну, нехай буде iPhone 16, ось такий фрейм. Так, і давайте додамо сюди текстик. Додамо текст. Ну, наприклад, напишемо там hello. Так, зараз давайте трошки збільшимо, щоб було видно. Так, hello. Hello world. Ну, нехай буде така фраза банальна. Так, тепер виділяємо, можна тут змінити, власне. Так, змінюємо також. Так, тут у нас тип шрифта також змінимо. Тобто шрифт сам. Ну, нехай буде, наприклад, ось такий. Також можна змінити розмір. Ну, нехай буде такий. Так, і також можна змінити тут. Так, дивіться, також, ну, тут, власне, можна нічого не змінювати. Так, давайте ще також подивимося. Так, можна змінити, дивіться, є fill, це у нас заповнення. Можна, наприклад, чорний. Давайте якийсь градієнтний колір оберемо, цікавий. Нехай буде перший у нас колір, нехай буде, наприклад, якийсь зелененький. І колір кінцевий, нехай буде, наприклад, ось такий. Ну, нехай якось так. Прозорість також можна задати, якщо необхідно. Бачите, ось такий у нас ефект. Так, дивіться, також можна stroke, це у нас контури. Давайте контур також нехай буде синенький. Задаємо синій. Ну, градієнт я не бачу сенсу робити. Давайте також зробимо. Нехай буде товщина, нехай буде трієчка, ось таким. Так, і тут також можна зробити деякі ефекти, застосувати. Є у нас тут пару ефектів цікавих. Ну, наприклад, ефект, він може також відбивати тіні, наприклад, текст наш. Ну, давайте подивимося, що у нас тут є цікаве. Давайте пограємося також з цими ефектами. Нехай буде 20. Бачите, у нас тінь така сіра, да? Можна також налаштувати. Так, у нас тут blur, це розмиття. Давайте також пограємося з розмиттям. Нехай буде, наприклад, 34. Бачите, розмиття тіні. Також ви бачите, як це реагує, да? Наприклад, давайте задамо, ну, нехай буде, нехай двічка буде. Так, можемо задати колір також, який ми хочемо. Тобто, ось таким чином можна задати так, колір. Також можна задати тут прозорість, колір, прозорість, все, що хочете, можете задавати, власне, тобто тут Ну, ось так, ось так, наприклад, ось такий ефект, да, тобто цікавий можна задати, ось може так виглядати. Да. Також можна тут задати, дивіться, можна ще ефекту додавати. Якщо ефект вам не потрібен, можна ефект, дивіться, тут є blur, тобто у вас тут є шарове розмиття, так зване, тобто розмиття шару, тобто також можна його застосувати. Наприклад, у вас буде відбуватися ось таким чином, наприклад, якщо ви додали більше, тобто він буде повністю розмитий. Якщо менше, він буде розмитий менше текст. Ну, нам тут ефекти взагалі не потрібні. Давайте видалимо ефекти, тобто взагалі нам не потрібні. Ми також будемо перетворювати об'єкт на 3D, тому нам не потрібні будуть ці ефекти. Ну, дивіться, можна це зберегти тепер окремо, тобто можна тут натиснути, наприклад, натиснути Flatten. І це у нас буде вже, ми працюємо вже як з фігурою звичайною, тобто можемо розширювати, можемо звужувати. І також можемо її конвертувати, власне, в 3D. Давайте зараз спробуємо, як це буде відбуватися. Тобто можемо зберегти також окремо, наприклад, експортувати це в PNG. Бачите, він тут з'явився Hello World, тобто ось тут у нас фрейм, тобто один фрейм з нашим яблуком і також фрейм з нашим текстом. Ну, давайте спробуємо, експортуємо. Так, і також можна додавати зображення. Зараз покажу також. Так, зараз, секунду, де у нас тут у нас є. Так, зображення, image також можна додати. Так, ось, наприклад, що у нас тут є цікаве. Так, ну, зображення у мене тут цікавого немає. Ну, давайте спробуємо хоч щось додати, наприклад. Що у нас тут є цікаве? Так, на робочому столі. Так, ну, у мене тут так, давайте на диску C у мене тут є. Так, зараз подивимося, що у нас тут є. Ну, наприклад, ось таке зображення. Відкриваємо, додаємо. Так, ось воно у нас тут з'явилося. Так, і давайте його трошки підредагуємо. Можна, наприклад, ось так. І тут також можна, наприклад, натискаємо Crop і можемо тут, наприклад, зробити, тобто, наприклад, вмістити зображення, тобто, щоб пропорції збереглися, можемо тут різні режими спробувати, наприклад, Fill, заповнення. Є тут також режим Tile, тобто це у нас залиття плиточкою. І також можемо Crop, це у нас обрізка, наприклад, да? І також можемо Fit використати, тобто різні ефекти можемо використати для зображення. Так, ось таким чином. Ну, тут можемо також налаштувати контраст і так далі. Все це можна тут зробити, наприклад, також можна це налаштувати. Ну, нехай буде ось таке зображення. Да? І також, так, і дивіться, також можна фігури додавати. Давайте ще попрацюємо з фігурами. Тобто можна також ефекти цікаві робити. Давайте зараз створимо, наприклад, покажу вам деякі операції. Так, зараз у нас нехай буде, наприклад, є у нас прямокутничок. Заливаємо його. Давайте тут fill, нехай буде, наприклад, ось червоний.
Тобто якийсь суцільний колір. Нехай зелений буде. І stroke буде нехай контур, нехай буде червоний. Так, і давайте трошки змінимо трієчка, да? Так, тепер давайте сюди додамо, наприклад, зірочку. Є у нас зірочка, давайте її додамо сюди. Так, і тепер дивіться, можна зробити певний фокус ось такий. Давайте зараз покажу. Так, якось давайте сюди її отак от поставимо. Ось така зірочка. Так, можна все це об'єднати, виділити, тобто виділити два об'єкта. І тепер дивіться, можна зробити логічні операції. Наприклад, відняти виділене і подивитися, який буде результат. Бачите, можна трошки обрізати фігуру. Тепер натискаємо Flatten. Flatten — це у нас, власне, це ми застосували всі зміни. І також можна тут застосувати також Flatten, тобто також застосували всі змінні. Так, і таким чином можна також експортувати весь шар, тобто з зображенням зі всім можна експортувати, можна також залити ще наш фрейм, також можна залити якимось кольором. Давайте зальємо. Також у нас тут є fill. Давайте зальємо, наприклад, також градієнтом, нехай буде лінійний. І давайте нехай буде, ну, нехай буде ось такий. Нехай буде якось так. Зальємо якимось сірим кольором. Нехай буде ось такий. Ну, ось такий у нас логотипчик цікавий вийшов. Тобто ось така тут ось у нас зображення. Так, і давайте також, ну, нехай буде так, наприклад, да, зображення сюди. Так, і можна також, так, ну, тепер можна, власне, експортувати. Давайте подивимося, що у нас тут iPhone Subtract, Acer. Тобто це можна також об'єднати між собою. Так, і можна також експортувати окремим файлом. Давайте спробуємо експорт. Наприклад, JPEG. Експортуємо. Так, і отримуємо, подивимося, насолоджуємося нашою роботою. Так, ось бачите, ось таке зображення. Так, і дивіться, можна також по черзі кожен експортувати. Наприклад, можемо експортувати Hello World, можемо експортувати в SVG і також зробити об'ємний текст. Експортуємо в SVG. Так, натискаємо експорт. Так, є у нас текст. І давайте його завантажимо також сюди, в Tinkercad. Спробуємо, як це буде працювати. Так, імпорт. Вибираємо файл. Так, де у нас тут завантаження? Hello World. Обираємо. Так, наш тестик. Імпорт. Так, ну і дивимось. Зараз він повинен імпортуватися. Так, ага. Ну, нехай імпортується. Бачите, ось наш текст.
Так, ось наш текст. Можемо також його трошки збільшити. Ось такий цікавий текст. Можна також надрукувати, якщо був би 3D принтер, можна надрукувати. Ось такий текст, бачите, тобто можна задати колір сюди. Також інший, наприклад, такий подобається більше. Ну і можна також це надрукувати, якщо був би 3D принтер, можна було б надрукувати. Ось таким чином у нас з'явився ось такі логотипчики, і також 3D створили текст. Всім дякую за увагу.